Ідеальний бізнес для жінок. Який він? Ви можете бути здивовані, чому я виділив саме жінок. І звідки я знаю, що саме для вас, дорогі жінки, підійде. Все просто. Я вже тринадцять років є власником такого бізнесу. Зараз усе детально розповім. Всім привіт! Ви на каналі Хороший бізнес, і бізнес, про який я вам зараз розкажу, дійсно є хорошим. Цей бізнес – це мережа дитячих приватних садочків. Чому цей бізнес ідеальний для жінок? Коли жінка є власником такого бізнесу, жінці довіряють більше, ніж чоловіку. Пояснюю чому. Тому що жінка – це мати. Мати, яка вміє виховувати дитину, і кожна мати для своєї дитини є найкраща. Тому саме жінка може виховувати як одну дитину дуже добре, так і займатися глобально вихованням дітей може саме жінка. На моєму досвіді я бачу, що е, дійсно довіра батьків є більш до е, жінок. Тому саме для цього бізнесу, для е, мережі дитячих садочків дуже важливо, щоб їм керувала жінка. І саме через те, що е, довіра клієнтів до вас буде більше, у вас е, більше шансів на те, що ваш садочок буде дуже успішний. У Європі дуже не вистачає українського сервісу, якісного сервісу, доброго сервісу. Тому саме зараз е, час, коли потрібно відкривати свій е, власний бізнес у Європі. У Європі також дуже багато українських дітей, які потребують дитячі садочки, бо батьки повинні працювати, це, звісно, логічно, але віддати дитину у, наприклад, польський дитячий садочок, це дуже стресово для дитини і це дуже складно. Я, як власник цього бізнесу, дуже добре розумію, що існує дуже великий попит, але немає жодної пропозиції на ринку Європі. Європа дає змогу вам заробляти у євро, а це стабільна дуже валюта, і завдяки цьому ви можете прогнозувати свій розвиток. Вкладення відносно невеликі. Садочок стартує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів. Це невеликий садочок для звичайного міста, для звичайного району. Важливо розуміти, що це дуже соціально відповідальний бізнес, і це дуже круто відобразиться на вашій особистої репутації, як жінки, так і мати. І знаєте, я як власник цього бізнесу можу сказати, коли батьки розуміють, що їх діти навчаються у безпеці, ви получаєте дуже крутий зворотній зв'язок. І це дуже круто мотивує. А я як власник найбільшої мережі дитячих садків в Україні хочу розширювати свій бізнес і пропоную вам відкрити дитячий садок по франшизі у Європі. Що це дає для вас? Робота по франшизі завжди дає розуміння, що робити, як відкрити бізнес, який є наступний крок. Є готові відповіді на всі питання. Якщо вам це цікаво, посилання буде в описі цього відео. Заповнюйте анкету, та ми з вами А, обов'язково на созвоні. Якщо сподобалось це відео, став лайк, а якщо залишились в тебе питання до мене, пиши свої коментарі.